У світі існує неймовірна кількість порід собак. Деякі із них лишаються маловідомими, в той час як інші не лише знаходять славу, а й обростають міфами та легендами. Однією із найвідоміших порід собак і є сенбернар, порода, отримана ченцями монастиря святого Бернара, що знайшов собі місце в Альпах. Вважається, що сенбернари пішли своїм родом від молосів, що перетнули Альпи разом з римськими легіонами. Спершу ці собаки використовувалися для охорони монастиря, але з часом слава про цю породу розійшлася далеко за межі гір. Також їх стали використовувати для пошуку людей, що заблукали гірськими дорогами. Сильні, великі, покриті густою шерстю та мають спокійний характер. Як не глянь, а ця порода ідеально підійшла для таких умов. Як найвагоміший приклад можна пригадати собаку на ім'я Баррі, на чиєму рахунку 40 врятованих людей. Він був вихованцем монастиря і прославив його на весь світ. Якщо він знаходив нещасних, що заблукали в снігах, то брався їх зігрівати та кликати за собою. Часто він тягнув людей на собі, а одного разу прийшов до монастиря з дитиною на своїй спині. Також існує легенда, за якою 41-ша людина, яку він намагався врятувати, вбила Баррі, прийнявши за небезпечного звіра. Та це всього лише легенда, і насправді Баррі помер від старості у 1814 році. Його опудало досі стоїть у музеї Берна, а на одному із кладовищ для собак у Парижі йому був встановлений пам'ятник. Вже тривалий час у монастирі святого Бернара обов'язково є собака, яку називають Баррі. Звісно ж, були й інші собаки цієї породи, які рятували людей на гірських дорогах. Часто з ними ходили й самі ченці, щоб допомагати чотирилапим у цій справі. Слава монастиря святого Бернара, як і породи собак, що отримала ім'я на його честь, породила ще одну легенду. Кажуть, що на шиї сенбернарів, яких відправляли на пошуки подорожуючих, що заблукали або замерзали, вішали барильця, а в них наливали алкоголь. Робилося це нібито для того, щоб змерзлі мандрівники могли зігрітися, коли їх знайдуть собаки.
Досвідчені люди та лікарі знають, що насправді спиртне не зігріває на морозі чи в хуртовину. Під впливом алкоголю кровоносні судини розширюються. В результаті кров приливає до шкіри, і теплообмін із зовнішнім середовищем збільшується. Це шкідливо для організму, і загальна температура тіла швидко знижується. Дослідники навіть виявили, хто перший популяризував цю легенду. Це був відомий та, без сумніву, талановитий англійський художник Едвін Ландсір. У 1820 році він, 17-річний художник-початківець, написав картину «Альпійські мастифи рятують мандрівника». На картині Ландсір зобразив двох сенбернарів, які зупинилися над чоловіком, що був засипаний снігом. Один із сенбернарів гавкає, закликаючи цим ченців, що пробираються до них. Інший же намагається привести до тями чоловіка, облизуючи його руку теплим язиком. У цього ж собаки на шиї те саме барильце, в якому мав бути алкоголь. Картина, звісно, дуже гарна, і це й була одна із причин, чому люди навіть не сумнівалися, що сенбернари справді носили на собі барильця з випивкою. І по сьогоднішній день собаки монастиря святого Бернара патрулюють околиці, але все ж носять на собі аптечки, які точно будуть кориснішими для порятунку життя, ніж отрута.